Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про повороти долі, а точніше про зміни, які на вас чекають найближчими днями. Давайте послухаємо пророцтво нашої солі, що зміниться найближчим часом. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші питання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Знаєте, у вас тут сіль просто дуже подійна, я б сказала, і буде спостерігатися дуже велика активність. Як наче всі справи одразу звалилися вам на голову і потрібно буде їх вирішувати одночасно. Ну, давайте по черзі. В сфері вашої роботи, кар'єри, бізнесу, планів, проєктів, кожен дивіться по своїй ситуації, і тут ви будете ставити перед собою дві цілі. І знаєте, як довго маялися, довго думали, довго щось порівнювали, аналізували положення справ на роботі, в сфері вашої роботи, і у підсумку прийшли до того, що є платформа, і ви можете на цю платформу спиратися. Тому ці дві цілі ви поставите перед собою. І починаєте перший крок робити. Якийсь початок, якісь нові проекти, якісь нові цілі, які ви перед собою будете ставити. Тому що розумієте, що є на що спиратися. Чому б ні, чому б не ризикнути і чому б не почати. А що хочеться сказати стосовно вашого дому, сім'ї, особистого життя, то тут у вас будуть дуже серйозні такі розмови, прямо дві серйозніші розмови, і одна прямо точно показує думки, і тут чоловік і жінка змальовані. Дуже серйозна розмова, чоловік почне цю розмову, він почне цю розмову, і всі свої думки, всі свої ідеї будуть потребувати вашої уваги. І це буде таке, що в нього є якісь ідеї, він буде потребувати від вас відповіді. Він хоче з вами їх обговорити. З чимось таким ви будете стикатися і будете прямо дивуватися від того, що людина розкрила все, про що він думає, про що він мріє. І, можливо, якісь моменти вас будуть навіть дивувати, тому що ви тут стоїте прямо з відкритим ртом, але тут велике бажання бути почутим вами. І від вас буде потребувати якісь відповіді. Вони йому потрібні, тому що це ключики, це можливість і це, скажімо, добро на здійснення тих ідей, тих планів, які в нього народилися в голові.
Таке відчуття, що людина, розказуючи вам про це, буде прямо вималювати від вас отримати добро. А друга розмова, друга зустріч, тут також чоловік і жінка. І тут буде також здивуванням для вас. Це буде якась новина, якась інформація, хоча це було таємницею, це було секретом. Тобто два рази, дві розмови вас буде дивувати чоловік. Можливо, для когось це буде два різних чоловіки, і для когось це буде дві важливих розмови, а для когось це програється один і той самий чоловік. І тут людина відкриває вам якийсь секрет в другій розмові, розумієте? І ви будете трішечки задумуватися, вас це трішечки, знаєте, якось розчарує, але ви допоможете, ви будете протягувати руку допомоги, мабуть, десь він тут накосячив, і цей чоловік може бути і сином, і братом, і татом. Тут дивіться по своїй ситуації, може і вашою другою половинкою. Що хочеться сказати, що людина довго хвилювалася, довго мучилася, і вона вирішує вам в цьому признатися. І, мабуть, в цьому всьому буде нотка прохання про допомогу. Тому ви протягнете руку допомоги. Ви захочете допомогти налагодити якісь косяки в житті цього чоловіка. Так, що у вас в перспективах? Які у вас тут можуть бути зміни? Боже, які у вас тут величезне здійснення йде. Величезна п'ятірочка, що стосується робочих моментів, і це наближається до перспектив. Рішення. Дуже довго ви мучилися і не могли прийняти рішення. Але новина, яка прилітає, просто враз вирішує це питання. І тут же ви ставите знак оклику і сміливо починаєте крокувати по направленню до тієї цілі, яку ви ставили перед собою, хоча не могли прийняти рішення. Це в перспективі якась новина, а ще дві дороги. Одна дорога пов'язана з якимось чоловіком, чомусь ви з ним йдете на зустріч і чекаєте якихось позитивних результатів і відповідей позитивних ви чекаєте від нього.
І цей чоловік, він як допомога буде вам. Ця дорога, вона вийде у вас на ура. А інша дорога, друга дорога, у вас буде більше відноситися до особистого життя, додому, сім'ї. Тому у вас тут дві важливих дороги змальовано. Одна до робочих моментів, а друга додому і сім'ї. І тут, в другій дорозі, ви йдете за якоюсь інформацією. Ви знаєте, що ви її отримаєте. Можливо, ви йдете в якусь інстанцію, ви знаєте, що ви підете і отримаєте цю інформацію, це 100%, і тут сумнівів немає і не може бути. Тут немає ніяких нюансів. Але сама по собі дорога, ви скажете, от все ж таки добре, що ця зустріч якась доленосна відбулася. Ви вийшли саме в цей час, в цю хвилину, і хвилиною пізніше чи хвилиною раніше, і, можливо, б цієї зустрічі б і не відбулося. Новина, інформація від людини, тут ви як наче жінкою зустрічаєтеся, і щось вам вона таке видає, що питання, яке крутилося в вашій голові стосовно ваших близьких, рідних людей, можливо, родичів ваших. До речі, сюди можуть входити і ваші близькі друзі, близькі люди вам, так? Щось таке буде видаватися вам, щось ви будете таке дізнаватися, що оце питання, яке в вашій голові крутиться, і ви не знаходите відповіді, і ви не розумієте, що це таке, але ви одразу отримаєте відповідь. Зустрічаючись з цією жінкою, це буде стосуватися близьких вам людей, близького вашого кола спілкування, вашого оточення. І новина, відповідь, яку ви отримаєте, вам це не сподобається. Але тут вам просто це прийняти. І це буде як розчарування, але вам потрібно це прийняти і йти далі. Ви отримуєте якесь розчарування в людях, на яких ви сподівалися, надіялися, і ця новина вас просто буде вражати. Але що ж робити? Потрібно продовжувати жити, потрібно продовжувати свій шлях і приймати рішення стосовно цих людей. І, звісно, рішення, яке ви приймете, це тримати дистанцію від цих людей. А ще хочеться сказати, що в сфері вашого особистого життя, дому і сім'ї, подивіться, число тут 25 змальовано, ви самі, мабуть, його бачите, 25 число. Якийсь поворотний момент, і це число, як наче закриває сторінку вашого життя, ваше минуле. І починається нова глава в вашому житті, і ви це будете відчувати. Чому? Тому що після 25-го, як наче у вас народжуються в голові якісь ідеї, і нехай вони і невеликі ці проекти будуть. Тут не говориться про щось величезне, але те, що буде народжуватися в вашій голові, з якоюсь такою легкістю буде реалізовуватися. Ви будете дивуватися, радіти, що така ідея, і вона одразу здійснюється, реалізовується. Ви тільки про це подумали, і у вас одразу є можливість це реалізувати. Що хочеться сказати? Час. Час і ваш рух буде з такою швидкістю і з такою легкістю ви будете проходити цей проміжок часу, що будете дуже і дуже задоволені. Хочеться ще сказати, що у вас тут місток змальований, а місточок – це завжди зміни. Але дивіться, які зміни, відносини з людьми. Відносини з людьми, з якими у вас були натягнуті, да, такі відносини в вашому близькому оточенні. З цими людьми ви зможете прояснити ситуацію, налагодити контакт з цими людьми і якось отримаєте від людей приємну підтримку у всіх ваших думках і починаннях. От був якийсь конфлікт між вами, не могли знайти спільну мову і не могли прийти до якогось компромісу, а тут люди, мабуть, будуть радіти, і ви будете радіти. І ця вібрація радощів буде прямо відчуватися. Будете задоволені цій ситуації, люди будуть вас підтримувати, допомагати, самі будуть пропонувати свою допомогу, прямо тягнуться до вас тут просто потяг такий, і ви щасливі, така аура у вас тут світиться, ідеї в голові народжуються, розуміючи, що вас підтримують, розуміючи, що у вас є люди, які є поряд, і вони є вашою підтримкою. І ви вже можете дивитися в майбутнє більш сміливіше. Хочеться сказати, що у вас є якась ноша важка, вона була у вас. І, скоріш за все, що це якась тупікова ситуація в фінансових питаннях. Але сіль говорить, що нарешті ви будете це витягувати. Витягувати якісь справи будете вирішувати і витратите на це всю свою енергію, свої сили.
І потім прямо скажете, що нарешті я це витягнула чи витягнув, що я викарабкалася з цієї ситуації, з цієї фінансової проблеми. І тепер можна спокійно дивитися на майбутнє і планувати щось далі. Це буде таке звільнення від чогось старого. Витягуєте, змогли і пішли вперед. Стосовно людей, які приходять у ваш простір, трішечки будьте обережні, більше цікавості, інтересу, аніж добра в них. Люди, які дуже рідко з'являються в вашому просторі, дуже рідко ви з ними зустрічаєтеся чи спілкуєтеся, вони якось почнуть зараз проявлятися. От з такими людьми вам потрібно бути обережнішими, тому що ця заздрість, цікавість в них йде для того, щоб винести якусь інформацію. Тому тільки вам вирішувати, спілкуватися з цими людьми чи не спілкуватися, видавати їм якусь інформацію особисту чи не видавати, підпускати їх в свій простір чи не підпускати. З якоюсь брехнею ви зіткнетеся і спіймаєтеся, як начебто, на цю брехню, як поведетесь на чиїсь умови, можливо, якась пропозиція буде. І вже ви спіймані на крючечок, але зробивши декілька кроків, ви будете інтуїтивно відчувати і сумніватися в цьому. І захочете перепровірити, передивитися, все ж таки вам цікаво. Це може бути хто завгодно. Це може бути, я не знаю, сусід ваш, родич, знайомий. Просто вам в голову не може прийти, що ця людина якусь свою вигоду шукає. І, звісно, поведетеся, начебто нічого поганого тут не відбувається, але інтуїтивно ви будете відчувати, що щось не те, і будете перепровіряти. Якось вам буде неспокійно. І починаючи перевіряти цю інформацію, ви виходите на цю брехню і розумієте наміри, з якими виходить людина до вас. Тут дивіться по своїй ситуації, хто що, точно спіймаєте цю людину на брехні і скажете, що ні, на таке я точно не хочу підписуватися. Так, такою сьогодні є відсипочка. Сподіваюсь, ви почули поради нашої солі. І хочу побажати вам, щоб сьогодні і завжди у вас здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.